Вітаю всіх на своєму каналі. Ну що ж, друзі, дочекалися початок нового сезону 2024-2025 Єврокубки, і починає його донецький Шахтар. Перший кваліфікаційний раунд Ліги Європи. Шахтар зустрічається з фінським клубом Ільвес на стадіоні Стожиці, яке знаходиться у Любляні, це Словенія. Для Єврокубків цього сезону Шахтар вибрав цей стадіон, який вміщує 16 тисяч. На матчі було присутньо замало глядачів, всього 650. Склади команд: Шахтар у воротах Різник, центр захисту Бондар Матвієнко, на флангах захисту Конопля Енріке, в опорній зоні Марлон Гомес, півзахист Алісон Бондаренко, Судаков Кевін і на вістрі атаки Каун Еліас. І головний тренер Шахтаря Арда Туран. Перший його офіційний матч у складі донецького клубу. Склад Ільвеса. У воротах Віртанен. Зіграли вони у три центральних захисники. Рале, Вейсанен, Маєнпая. Вище розташовуються Юкола, Ветелі, Попович, Валіус. В атаці Стьопін, Різкі і Седербек. Головний тренер Рантанен. На початку зустрічі була жвава гра, були моменти. Ну, перший, який мені більше сподобався, це удар Коноплі. Гарний удар в поперечину. Бачимо, і яка позиція була у Коноплі. Після довгої паузи приємно, що Конопля з'явився в стартовому складі Шахтаря. На 20-й хвилині і Ільвес створює момент. Стьопін завдає перший удар у бік воріт Шахтаря, але вище воріт. Перехоплення від Шахтаря. Кевін пасує на Алісона, прибирає він захисника і відкриває рахунок. 1-0. Гол вже давно назрівав, що Шахтар мав забивати. Були моменти, було видно по грі, і навіть він якось вже і пізно відбувся. Бачимо, якраз починається тільки 26-та хвилина, і Алісон забиває у цьому матчі перший гол. Далі Шахтар нагнітає, створює моменти. Судаков виконав черпачок у штрафний майданчик, і Еліс з гострого кута пробиває, але рятує воротар. Судаков прийняв м'яч, розвернувся і завдав хорошого сильного удара у нижній кут воріт, але трохи не влучив у рамку воріт. Кутовий, подача від Алісона.
Завершає Еліас. 2-0, гол у роздягальню перед завершенням першого тайму. Тож команди на перерву йдуть з рахунком 2-0 на користь Шахтаря. Розпочинається другий тайм відразу з забитого гола. На 48-й хвилині Алісон отримує передачу, виборює боротьбу у захисника і робить дубль для себе у цьому матчі. Забиває гол, то у цьому матчі починається розгром на користь Шахтаря. Хороший, дуже реальний момент для взяття воріт був у Бондаренка. Получив він розрізну передачу з власної половини поля, вихід на воротаря, але не точно. Пробив Бондаренко вище воріт, біля дев'ятки м'яч пролітав, але не влучив у ворота. Перевага повна у Шахтаря, але у Ільвеса все ж таки трохи були моменти. Ось цей момент, простріл з правого флангу, пробиває гравець по воротам Шахтаря, але не точно. І знову небезпечний момент у Ільвеса. Тут реально такий був момент, що можна було забивати, і могли фінські гравці розмочити рахунок. Відбувся розіграш штрафного із близької відстані. Ветелі пробиває сходу, але не влучає в ворота. Очередько на Алісона, вихід Алісона сам на сам, рятує Віртанен, відбиває, але на добивання Кевін. Б'є, забиває 4-0, ще впевненіший рахунок робить бразилець. Невертон зробив небезпечний прихід, після удару м'яч йде на кутовий. Початок атаки від Очеретка на Кевіна, а далі на Невертона. Ну і Педріньо забив гол, якого не зарахували. Педріньо отримав пас від Елісона, і Педріньо забив гарний гол. Пробив сильно у верхню частину воріт і від стійки м'яч влітає у ворота. Гарний гол, мені сподобався. Ну, Ільвес при рахунку 5-0 і так був розбитий. І далі Невертон, який вийшов на заміну, відібрав у захисника м'яч, пройшов по краю і з гострого кута завдає сильний удар, підійшовши ближче до воріт. І начебто Віртен захищав цей кут, але вдалося Невертону забити цей гол за рахунок сильного і точного удару. Ну і 6-0. Ну і Шахтар познущався в цьому матчі. Але хоча міг Ільвес забити гол престижу, 90 плюс 3 хвилина, небезпечний момент, удар впритул завдавав Стьопін. Після того, як Різник відбив м'яч, Стьопін б'є, І Різник прям лицем своїм захистив. Ну, робить такий неймовірний сейв, бо Стьопін прям розстрілював ворота Шахтаря. Але, на щастя, ворота Шахтаря залишились сухими. І розгром Ільвеса від Шахтаря 6-0. Бачимо події матчу. Впевнена розгромна перемога Шахтаря над Ільвесом. Голи: Алісон, Каон Еліс, 26 і 43 хвилина, 47 на початку другого тайму. Алісон знов забиває, робить дубль. 74-та Кевін на добиванні забиває. Педріньо гарний гол забиває, 87 хвилина. І 89-та Невертон завершує знущання над Ільвесом. Вдалий перший матч і матч у Єврокубках для турецького тренера Шахтаря Арда Турана. Відповідно, статистика на користь Шахтаря. Бачимо володіння м'ячем 61 на 39, удари 24-7, удари в площину 12-3, сейви воротарів 3 у Різники і у голкіпера Ільвеса 6. Результати у інших матчах першого етапу кваліфікації у Лігі Європи: Легія Актобе 1-0, Спартак Гекен 0-1, Левський ХПЛ Байер Шева 0-0, Пакш ЧФР Клуж 0-0, Шеріф розгромив Приштину, АЕК Лорнака Партизан 1-0 і Сабах Баку Цельє 2-3. Ну що ж, як і в попередньому сезоні, Шахтар грав у Лігу чемпіонів і в кінечних матчах замітили тенденцію, що гру на полі зробили бразильці, так і в цьому матчі. У українцям Бондаренка був момент, Судаков зробив, пам'ятаємо, черпачок, непогано вивів на удар гравця Шахтаря, але гол не реалізувався. Небезпечно також пробивав по воротах, а так то не було результативних дій, тож Судакова і Бондаренка поміняли, а голи в цьому матчі забивали тільки бразильці. Алісон забив два голи, Еліас, Кевін, Педріньо і Невертон. Хто має можливість донати, прошу ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок, діліться цим відео. До наступних оглядів. Пока.